Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Боксерський ринг відкривається.
З села Крупець приїхали, щоб позайматися, поспарингуватися з дітьми.
Запросив тренер з нагоди відкриття рингу знову.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо до спортивної зали наших юних боксерів, майбутніх зірок спорту. Зустрічаємо команду з міста Остріг та тренера Василя Дзицалюка.
Мене спис до зорі, в мене пісня дзвінка, я із славних отих кошового сірка. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна одна. У вогні не горів, у воді не тонув, я здолав у борні смерть свою не одну. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна одна.
На хвилину мовчання вшануймо їхню пам'ять.
Добрий день, всі присутні. Добрий день, наше молоде покоління, підростаюче спортсмени. Як бачите, сьогодні ми відкриваємо ринг у цьому прекрасному спортивному залі. Три роки назад ми відкрили цей спортзал. А десять років назад це була наша мрія. Вона плотилася в життя три роки назад, но сьогодні, зайшовши сюди, побачивши цей ринг, коли хоч виділяли гроші на нього, моя одна була умова, що ринг маємо купити такий, щоб на ньому можна було проводити і професійні змагання. Купили, поставили. Сьогодні зайшов, подивився, і знаєте, що саме перше пішло в голову? Стійте, а як же в спортзалі займатися? Значить, слідуюча, яка наша ціль? Построїти ще один спортзал для ринга. Світоха готов. В добру путь. Щастя, здоров'я вам, бути крепкими, бути ціленаправленими, завжди добиватися того, що ви намітили, своїх цілей, всього, що ви самі бажаєте. Що можна сказати? Слава Україні! Ну що ж, не треба різати?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кровавий, від Сяну до Дону в ріднім краю панувати. Не дамо нікому, Чорне море ще всміхнеться, ті Дніпро зрадіє ще у нашій Україні. Доленька наспіє, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні. Пісні гучна розляже, за Карпати відоб'ється, згомонить степами України, слава стане поміж народами. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Козацького роду, козацького роду.
Завдячуючи такому людині, аматору, тренеру з великої букви, як
Руслан, Руслан Анатолійович.
Данильчук Руслан, це золота людина, яка зуміла підняти в Славутській агломерації на велику висоту бокс.
Вдалося провести такий чудовий турнір. Всі діти задоволені, без травм головне. І дякуючи нашому для голови сільського, для того, що він купив нам такого чудового ринга, Миколі Гзимчуку та Дмитру Володимировичу Бойчаку. Дуже молодці. Зібрали стільки дітей сьогодні, що в такому невеличкому селі і таке чудове свято зробили для дітей. Дякую.